Добрий день, я лікар з функціональної діагностики Самойдюк Ірина Сергіївна. Сьогодні розкажу вам про такий метод дослідження, як спірографія. Проводиться він за допомогою апарату спеціального спірографа, і це дослідження показує функцію зовнішнього дихання, тобто визначає, є у вас чи немає захворювання легень. На дослідження може скерувати дітей, це наш лікар-алерголог дитячий з поліклініки. Дорослі можуть пройти дослідження за допомогою платної послуги або за направленням стаціонару. Кому це дослідження взагалі показано? Людям, в кого є, підозрюється захворювання дихальної системи, для оцінки тяжкості цих захворювань і для оцінки ефективності лікування. Також воно проводиться в період медоглядів людям, які працюють з шкідливими речовинами, які негативно впливають на дихальну систему. Також це можуть бути вступники в вищі навчальні військові заклади, в заклади Де Ес Ен Ес, ну і працівники Де Ес Ен Ес також. Як готуватися до дослідження? За годину до дослідження не можна курити, вживати велику кількість їжі, вживати алкоголь, каву, за дві години не робити інтенсивних фізичних навантажень і в більшості випадків не використовувати інгаляційні лікарські засоби. Про тривалість відміни інгаляційних цих лікарських засобів повідомить вже ваш лікар, який направляє на дослідження. Тому, якщо ви відчуваєте потребу перевірити свою дихальну систему, звертайтеся до нас. Ваше здоров'я – пріоритет нашої лікарні.